Ще один талановитий бродівський художник дозрів до персональної виставки. Експозиція розташована у закладі, де працює майстер Бродівському центрі дитячої та юнацької творчості. Автор цих робіт Роман Шуст. Вітаю вас, пане Романе.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про свої картини. Бачимо, що тут в основному пейзажі. Скільки часу готувалися ці картини, скільки ви над ними працювали?
Як бачите, у мене тут і зараз знаходиться, як я не помиляюся, двадцять шість, вроді би, виставив картин. Ну, по часу отак от готувався, це є картини ще з дві тисячі двадцять першого року, тому що в мене десь на одну картину йде, ну, біля ста годин, так от, щоб її довести до пуття. Більшість часу на картині йде через те, що я багато разів повторюю один і той самий елемент до тих пір, поки він мені не сподобається. Тобто, якщо взяти картину, то тут <laughs> можна би було ще намалювати з картин п'ять-шість. Вони мальовані буквально, в мене тільки один пензлик. Всі картини малюються одним мініатюрним пензликом.
А де берете картинку, так, для своєї картини? Це фотографії.
Дивіться, є тут різні є, є повністю з голови картини. Є картини, які були змальовані, ну, з фотографій в інтернеті, але багато чого змінено. Наприклад, не подобалася мені композиція, я її змінив під свій лад. Наприклад, мені не подобалася кольорова гама, я її змінив на свій лад. Деякі картини тут і мальовані з інших картин художників, пробував зробити копію.
А що є таке намріяне, скажімо?
Ну, можу показати, от, наприклад, ось ця картина повністю намріяна є. Ця по фотографії малювалася. Ця є, ну, тут я додав свого багато чого, але тут і теж є десь подібний такий мостик, так само був. Ця з чужої картини, ця так само, ця зі своєї.
Чи є тут бродівські пейзажі?
Бродівських пейзажів, на жаль, немає. Але я думаю, що вони появляться скоро. Я думаю, що десь знайду і щось намалюю там бродівське. Підгорецький замок я колись малював, чи Олеський замок я малював, але ті картини вже давно вони, ну, знайшли свою долю і не в мене.
Є одна картина, про яку я чула, не будучи на цій виставці, <laughs> про котів. Що вас надихнуло намалювати, де такі гарні котики?
Ой, <laughs> навіть вже і не пам'ятаю, тому що оці коти, то вони вже, ну, давніші. Е, як ці коти, і так само та перша архітектурна картина, це є дві картини, які були, ну, раніше дві тисячі першого року малювалися.
Розкажіть про свою освіту, де ви навчалися, що є вашою творчою школою?
Ну, спочатку я навчався в Бродівській гімназії імені Івана Труша, а потім поступив в Львівський державний коледж декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша у Львові. Там я навчався шість років і вже на цьому закінчилася моя освіта.
Яка тут є найраніша робота?
Найраніша робота – це є ось ця перша робота, вона в рамі, архітектура, так.
Архітектура.
Малювалася так само по фотографії і, ну, малювалася якраз після закінчення коледжу, це було, я знаю, в дві тисячі восьмому чи дві тисячі дев'ятому році. Це вже, ну, дуже старша картина.
Де ми можемо побачити ваші картини? В, ко... в чиїх колекціях вони вже є?
Е, ну, в колекціях <laughs> тільки рідних або от по роботі знайомих.
Тут зібрано скільки картин?
Десь двадцять шість. Вдома ще є дуже багато, але вони такі, ну, не для виставки, я би сказав.
То ваша майстерня де знаходиться? Головна майстерня?
Я, головна <laughs> моя майстерня, це є в мене вдома і малюю буквально у себе в одній кімнаті, воно виділення для цього, невеличка кімната.
Коли вам малюється добре?
Ну, саме краще це ж, звісно, там під вечір, коли вже ніч настає, коли вже тихо все робиться, ніхто не заважає, ніхто не відволікає. Так, тоді приємно малювати. Я пробую те, що мені найбільше виходить і так якби найлегше, розумієте, це природа для мене є. Вона так якби мене надихає. Ну, не знаю, чи змінилося щось, коли прийшла війна, маючи на увазі на полотні в мене. Е, а так, ні, ще не пробував, може, з часом я і попробую щось в цій темі.
Ви свою виставку довірили цьому закладу, де ви працюєте, Бродівському центру дитячої та юнацької творчості. Розкажіть про свій е, трудовий шлях тут, про трудовий і творчий.
Ну, я вже тут працюю керівником гуртка вже років з тринадцяти чи чотирнадцяти. Ну, мені тут подобається працювати. Не повний робочий день, ще є час, щоб помалювати картини і, не знаю, атмосфера дуже хороша, і люди тут працюють дуже хороші. Ми всі тут як єдина велика сім'я.
Вихованці, які пішли вашими слідами, є у вас?
Так, є, є, я їх підготовлюю до екзаменів. Коли ті, хто залишається надовго, розумієте, то після того ми готуємося до екзаменів в творчі заклади. Відповідно, вони поступають, стають там архітекторами, дизайнерами. Теж є, дехто навіть і малює там щось.
Як розпізнати в дитині талант, оцю Божу іскру, що вона потім зможе з вашою допомогою чи не з вашою допомогою розвинути?
Те от коли дитина сидить над тим, розумієте, і менше крутиться, і менше хоче десь втекти, я думаю, що це і буде талант, незважаючи на те, що навіть в неї може не так гарно виходить, як в сусідньої дитини, котра постійно крутиться і хоче втекти, і десь там помалює тих пару хвилин.
А ви розпізнаєте з першого штриха оцей талант?
Ой, я не знаю, чи є такі люди, які могли би розпізнати з першого штриха талант. Він так якби набувається. Чим більше набирається отого дитина, тим краще в неї все рівно буде виходити. Ну, я не, не вірю в талант, бо краще мати дев'яносто дев'ять процентів працелюбності, ніж дев'яносто дев'ять процентів таланту і один процент працелюбності.
А ви пам'ятаєте оцей шлях, коли ви почали малювати?
Ого, це вже я, <laughs> я й не знаю, що це була за картина.
І що це була за картина?
Ну, в мене десь дитячі роботи, ой, я їх навіть і не зберіг. Ну, та я малював, та як всі малювали, потім, ну, поступив в коледж.
Шариковою ручкою? <laughs>
Шариковою ручкою, олівцем. Це вже було дуже давно.
Скільки картин і які саме у вас зараз в роботі?
Ну, я завжди починаю і закінчую одну картину. В роботі в мене от дві картини підряд такого немає. Але, ну, вдома ще є дуже-дуже багато картин. І, відповідно, вони переважно на Д В П, переважно вони такі були, як би то сказати, перехідні картини, розумієте, щоб, щоб навчитись малювати, можна так сказати. Я їх не виставляю, вони десь там вдома є, і швидше всього, що на них чекає доля, що я просто їх перегрунтую і, відповідно, намалюю пізніше ще щось. Ну, а всіх картин, ну, напевно, десь за сто може бути.
Такого формату, так?
Ну, формати або такий, або, наприклад, десь в два рази менший ось такий.
Ваша виставка невдовзі продовжить свій рух.
Так, продовжує свій шлях, і вона, ну, звідси я її, звісно, заберу, картини я збережу, і вони мають бути виставлені. Ну, я не знаю, до якого числа, але десь осінь вони мають бути виставлені в виставкових залах Бродівського замку. Там має бути і продовження та й виставки. І ще нові, там, якщо я намалюю там за літо, то, відповідно, там ще будуть ті нові картини.
Щиро дякую вам за цю розмову. А нашим глядачам нагадаю, що ці краєвиди варті вашої уваги та найближчим часом оглянути експозицію можна буде восени у виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею.